З Різдвом Христовим! Миру вам, добра і тепла! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Подивіться, які прекрасні суми ми на Різдво для вас підготували. Мегаджекпот 11 мільйонів та 950 тисяч гривень. Та мегаприз 5 мільйонів і 550 тисяч гривень. Дозвольте колядувати, колядувати, дім звеселяти. Я сподіваюся, такими словами вже сьогодні до вас зверталися колядники, ну але якщо раптом ні, переконана, обов'язково найближчими днями звернуться. За щедротами від нашої лотереї стежитиме тиражна комісія. І саме цієї миті я оголошую, що 1603 тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. І у цей теплий, але по-різдвяному холодний вечір ми усім вам бажаємо номер першої кульки 22, щоб весела коляда в хату радість принесла. Номер другої кульки 42. У різних регіонах України починають колядувати у різні дні. Номер третьої кульки 33. І різними словами незмінне одне – прославляння Сина Божого. Номер четвертої кульки 41. Різдво Спасителя – це найбільш шанований і, я би навіть сказала, найбільш грандіозний день народження в світі. Номер п'ятої кульки 27. Вірите ви в Бога чи ні, але всі ми ведемо відлік часу саме від Різдва Христового. А це вже про щось говорить, правда? І номер шостої вирішальної кульки 1. Що ж, друзі, цікаво, що ж на Різдво 7 числа принесе нам сьома кулька. Мегакулька. Вмикаємо лототрон. Я нагадаю, що як і кожного тиражу, так і в святковий тираж мегакулька здатна подвоїти ваші виграші. І сьогодні такою виграшною кулькою є номер 0. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу наступна: 22, 42, 33, 41, 27, 1 та мегакулька 0. Що ж, кортить дізнатися, чи на Різдво народився новий мільйонер. Ми це дізнаємось буквально за мить.
Отже, за три числа ви виграли 24 гривні, за 4 вгаданих 265, а за 5 вгаданих чисел 17 тисяч 2 гривні. Якщо ж ви правильно вгадали мегакульку, ваші виграші ще й подвояться. Дивіться, які на наступний тираж сьогодні в Різдво ми підготували для вас призи. Мегаприз 5 мільйонів та 600 тисяч гривень та мегаджекпот цілих 12 мільйонів гривень. Погодьтеся, 12 мільйонів повинно вам вистачити, ну нехай хоча б на 12 місяців. Що скажете? А поки що зі святом ще раз, смачної куті і миру й достатку вашому дому.